Родич поїхав, а? Прошка 13600 і вага 2,5. Дискова борона є. Якщо замовите, звісно, привеземо. Ні, ви мене не зрозуміли. Тобто, якщо ви замовляєте трактора із навісним, то доставка йде безкоштовна. А якщо окремо навісне, дискові борони треба дивитися, бо там ціни змінилися, не пам'ятаю. Раніше там починались вони від 28 тисяч гривень. Ось сінокосарочки роторні. Все як має бути. Ні, дископлуга немає.